Доброго дня! Тема заняття – малий потрійний хрестик розміром 2 на 2. Нам необхідно скласти ось такі, ось такі стібочки, накласти одні на других. Для зручності виконання малого потрійного хрестика скористайтеся, будь ласка, ось такою схемою. Так, і така схема нам підходить, коли ми будемо формувати одиночні наші хрестики, або формувати знизу до гори, тобто вертикально, і також, коли ми будемо виконувати останнього хрестика, тобто правий хрестик. Так, якщо ми будемо формувати вишивочку з вами горизонтально, скористайтеся, будь ласка, ось такою схемою. Виконуєте 1, 2, 3 стібочок, переходите в цю точку і знову виконуєте 1, 2, 3 для наступного хрестика. І так виконуєте стільки, скільки вам необхідно. Практично це виглядає ось так. Малий стібок 1 на 1, в кліточці 2 на 2 довгий діагональний стібочок, на одну нитку стаємо вище і ось у цьому кутику формуємо малого стібка. Переходимо по горизонталі догори, формуємо 1 на 1 косий стібок, довгий стібок і короткий стібок. Як бачите, складного насправді немає нічого. Так, давайте подивимося ще один раз. Просто зручна послідовність виконання. При формуванні такої вишивки по горизонталі це виглядає так. Тобто стали ми в цю точку ось тут. Бачите? Так, ще один раз подивимося. Малий стібочок, великий стібочок. І тепер ми звідси вколимо от сюди. Останнього хрестика формуємо так, як ми з вами тільки що проговорили.
А ось цього зараз подивитися, як ми його будемо накривати. Ось з цієї точки ми рухаємося то сюди і вишиваємо малий косий стібок. Ось така послідовність дуже зручна в роботі, не треба крутити тканину в руках. Ось такий гарний вигляд має цей хрестик на тканині. Нехай знадобиться вам у вашій роботі і дякую вам за перегляд.